На годиннику п'ята сорок. Наша машина посеред паркінгу, наші валізи. Це може означати лише одне, що ми кудись їдемо. І було б непогано сказати, куди ми їдемо, але так складно відповісти на це питання, бо таке відчуття, що ми їдемо одразу, одразу всюди.
Всюди.
Тож будемо їхати всюди і трохи покажемо вам, куди саме ми їдемо. Диви, як смішно. Два літаки стоять як поряд, один Аляска, інший Гаваї. Обирай, куди летимо. Она Аляска чи Гаваї. А знаєте, що це тільки що було? Ми вирішили наші шість годин пересадки не витрачати просто так.
Даремно.
Так, і поїхали подивитися на Нью-Йорк. Але лише так.
Одним очком.
Так, в самому... Ми навіть в штаті Нью-Йорк не були, ми були з боку Нью-Джерсі. Але подивилися, було красиво.
Добрий ранок з Парижу.
Так, ми вчора вже нічого не знімали.
Бо ми трошки заснули, <laughs> як приїхали.
Да, були дуже втомлені, пішли вночі, поїли в Макдональдсі і все.
Подивились на Лувр. І... А зараз біжимо їсти, бо ми дуже голодні вчора.
Так.
Ми прийшли в місце дуже з класним видом. На все місто.
І головне, що це в звичайному торговому центрі. Це вам не якийсь музей там. Ну, класно. Так, тримаємо курс на Лувр.
Так.
Ми наїлись нарешті. <laughs>
Так, ми нарешті знайшли місце, де подають щось, крім сніданків, бо тут майже всюди до дванадцятої лише сніданки, і сніданки тут кава і круасан, якщо знайдеш ще місце нормальне, а нам хотілося їсти, бо ми майже не спали, тому що спали вчора в день.
Круасан. <laughs>
Ми дуже були голодні.
Ну і взагалі у нас зміна часу. Я думаю, що через це ми не спали.
Так. Да, ми були дуже голодні, коротше, і ми нарешті поїли. І тепер йдемо спалювати калорії за рахунок того, що будемо дивитись на Моналізу.
Мистецтвом. Ходімо. Ми побачили Моналізу.
Як в тебе враження?
Картина собі та й картина висить під склом. Все. <laughs> Більш нічого я не відрізняється. Я не сильно експерт в мистецтві, можливо.
Як тобі в цілому?
Прикольно, дуже гарно. Дуже гарно. Дуже жарко. Ми ледь дійшли.
Угу. Спекотно дуже, сонце пече прям сильно.
Ми зранку виходили, нам навіть зі светрами було норм.
Було чотирнадцять градусів чи щось таке.
А зараз якось.
Зараз показувало, що в цей час повинно бути двадцять шість, але нас перервали. Ми казали про те, що вранці, коли ми виходили, було чотирнадцять градусів. Ми навіть взяли светри. А зараз показує, мабуть, двадцять п'ять чи двадцять шість, але сонце дуже пече, відчувається як тридцять.
Угу.
Так. Саме на сонце, коли виходиш, так пече.
Угу. Ну, в тіні такий вітерець приємний. Чи так?
То ми відпочиваємо, сидимо.
Ми біжимо на сніданок і почався дощ. Але нас не, з- не зламати.
Але вже Да, бо ми дуже голодні.
<laughs> Коротше, біжимо. Ми зіткнулися з проблемою, що тут якось не співпадають часи роботи закладів з тим, що у них написано прямо на дверях, і, і по факту.
Так, майже всюди.
Ми вже декілька разів приходили в якийсь заклад чи в супермаркет, і там було зачинено, хоча на дверях написано, що ще декілька годин там чи годину він буде працювати. Ну, коротше, кидалово. Ми розібрались і ми приїхали.
Зараз. О, туди, куди треба поїхав.
О! О, туди. Тримаємо курс на Ейфелеву вежу і все, що там біля неї. У нас була вчора вечірня, сьогодні денна. Да? Ми прийшли, тут якісь ремонти, але вежу все рівно видно. Е, де ми? <laughs> Я так і не вивчила назву цієї площі. Трокадо.
Трокадеро якесь.
Ну, от, коротше.
Трохи де.
Ми е, обходимо всі локації, з яких <laughs> видно Ейф- Ейфелеву вежу, з яких робити гарні фото. Ми їх не з усіх локацій робимо, але ми сюди приходимо. Так, в Парижі треба заглядувати в маленькі вулички, тому що з них може відкриватись набагато кращий вид, е, ніж з якихось супертуристичних локацій.
Наприклад, такий.
<laughs>
I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Ми вирішили спробувати як це? Е, <laughs> кайф їзди по Парижу на машині. <laughs> Вже ми щось не сильно задоволені цим.
Та ні, нормально, в принципі. Треба просто бути готовим, що тут ніяких правил немає, кожен ходить як хоче, їздить як хоче. І треба, і треба ще навчитись отак робити. Ей!
<laughs>
Ей! Ей!
І іноді взагалі немає розмітки, просто машини отак от їдуть, хто куди влізе.
О, як тут?
Хто куди?
Як якийсь Таїланд, знаєш, показують, де там мільйон цих скутерів, ото приблизно так само.
Такі машини тут хто куди? Ох.
Це просто якесь жахіття.
<laughs>
Я не знаю, як це інакше описати. Просто.
Хтось туди, хтось туди.
А... Але весело. Чесно кажучи, трохи весело. Але все одно це таке, типу, весело кро... кружляти, а зараз будемо виїжджати, то, то вже буде не дуже весело.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Наш третій день в Парижі закінчується у Версалі. Все подивилися, дуже тут красиво, дуже дорого, багато.
Ага.
Будемо їхати далі.
Розкішно.
Дуже розкішно. Поїхали. Розповідай, де ми і що ми робимо.
Ми в Етретат, чи, чи це Етрета, я не знаю. Дивимось на Ла-Манш.
Угу. Десь там, о, десь там Британія.
А ми тут, у Франції.
Бо в нас нема віз.
<laughs>
<laughs> Ось таке. Але тут красиво. Ми приїхали вже вечір, але тут все одно красиво.
Угу.
One hour later.
Опинилися ми в цікавій ситуації. Їдемо вже до аеропорту. Нам їхати ще годину. Це ми вже годину проїхали з того місця, де ми приїхали подивитися на Ла-Манш. І ми хотіли їсти, і хотіли погрітися, і все зачинено. Взагалі все. Заправки лише такі, як оця, самообслуговування, магазини закриті, Макдональдси закриті, все закрито. Хоча, ну, я навіть дивився, будував от, е, в мапу до нашого аеропорту, навіть там зачинено все. І що робить? Ми знайшли таку <laughs> автомат піци. Замовив я тільки що дві піци, за три хвилини пише зроблю. І ну що, чекаємо? Будемо чекати, може хоч поїмо. Покажу вам нашу машинку. Повинні були нам дати Toyota Corolla, ми замовляли. Це була найбільша машина, що в них є. І єдина на автоматичній коробці. Але ми приїхали, мабуть, її вже не було доступною, то нам дали цей Citroen. Я навіть не знаю, як він називається. Там моя дружина намагається відпочити. Це в нас... Це в нас що? Citroen сі чотири Space Tourer. Ну, така чудова машинка, два ряди сидінь, може третій ряд, але він зараз складений і там наші валізи якраз усі лежать. Доволі комфортно. Трохи, коли гальмуєш, трохи її трясе, але в цілому нормально. Ось так. Чекаємо нашу піцу. Показує, що майже вже, вже майже готово. От, от, от стільки залишилось. Тільки що виїхала перша піца. Опс. Зараз має бути ще друга. А, друга ще буде три хвилини, хвилини готуватися. Так, дайте мені розбудити мою дружину. Тримайте ваше замовлення. Зараз ще одна буде.
Ще одна? Навіщо?
Ну, нам же ще скільки годин до нашого літака.
Гаряча така.
Все, відпочивай. Ще три хвилини і буде друга піца. Чекаємо. Але воно реально ми хвилини три всього її готує.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you.